Вечір добрий. Ми завершуємо інформаційний тиждень. Сьогодні дивіться. Озброєні люди намагалися захопити Мурафський кар'єр. Є поранені. Прозорих офісів у Вінниці більше. Курці вправно поповнюють бюджет країни, тільки за півроку додатково десять мільярдів. На один прозорий офіс у Вінниці стане більше. Відкриють його на Вишенці в одному із найбільших мікрорайонів міста. Розташований центр обслуговування споживачів на вулиці Космонавтів, двадцять три в приміщенні комунальної власності, яке свого часу було в оренді. Відноситиметься офіс до ЖЕКу номер шість. Подробиці у матеріалі далі. Новий прозорий офіс з'явиться на Вишенці на вулиці Космонавтів, двадцять три. Його задача – розвантажити ЖЕК номер шість.
У нас контора дуже невелика, приміщення двохкімнатної, трьохкімнатної квартири, так щоб ви вважали, на шістсотріччя знаходиться, а обслуговуємо ми сімдесят житлових будинків.
Наразі приміщення, відведене під центр обслуговування споживачів, реконструюють. Це комунальна власність, яка свого часу була в оренді.
Ми не зупиняємося на практиці облаштування так званих прозорих офісів саме в системі житлово-комунального господарства. Це сьомий прозорий офіс, який ми відкрили вже в місті Вінниці на базі тих чи інших ЖЕКів.
У ЖЕКу номер шість обслуговується понад одинадцять тисяч мешканців. З появою прозорого офісу людям набагато зручніше стане отримувати послуги, адже офіс розташований в центрі мікрорайону Вишенька.
Буде всім зручно мешканцям, і вони здесь отримують всі послуги. А сьогодні навіть з будинків по Келіцькій, сюди теж у нас є десять будинків по Келіцькій, їм теж буде зручно сюди йти. А так вони шукають, їдуть, ви знаєте куди, щоб газова контора обслуговувала.
У прозорому офісі шостого ЖЕКу надаватимуть консультації представники комунальних підприємств «Вінниця-Водоканал», «Міськтеплоенерго», міських електричних мереж. Тут постійно знаходитиме дільничний міліціонер, паспортисти, депутат округу і при необхідності лікар. Тут же можна буде сплатити і за комунальні послуги.
Раз воно буде все разом, значить воно буде вигідно і удобно, і менше уста, уставати менше будуть люди, що бігати по різним інстанціям.
Працюватиме новий центр обслуговування громадян, як і решта прозорих офісів. Все і всі будуть на виду. За роботою спостерігатиме камера, яка транслюватиме відео на пульт диспетчера відділу оперативного реагування цілодобової варти.
От имени жильцов хочу сказать, во-первых, выразить большую признательность Сергею Анатольевичу Моргунову, исполняющему обязанности мэра города, и команде, которая сегодня при власти, что такие вещи мы в городе, как обещали людям, так и делаем.
Відкритий центр обслуговування споживачів ЖЕКу номер шість планують у вересні. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Комуністам заборонили брати участь у виборах. Відповідне рішення підписали у Міністерстві юстиції. Згідно документу, ка пе у від сьогодні втрачає політичний статус і право політичної партії у зв'язку з прийняттям Верховною Радою законів про декомунізацію. В свою чергу, перший секретар Це Ка Компартії України Петро Симоненко заявив, що рішення влади про позбавлення права ка пе у бути суб'єктом виборчого процесу не вплине на плани комуністів брати участь у виборах. В Шаргородському районі невідомі намагалися захопити Мурафський кар'єр. Рейдерський захват проводили із застосуванням зброї. Свідки кажуть, стріляли без розбору. В результаті сутички поранили заступника директора кар'єру. Травму отримав і один з працівників. Подробиці в наступному матеріалі.
Розбиті шибки, прострілені металеві двері та зрешечена адміністративна будівля кар'єру. У Шаргородському районі рейдери намагались захопити Мурафський кар'єр. Події почали розгортатися ще зранку. За словами заступника директора підприємства В'ячеслава Левіцького, раптово приїхала інспекторська перевірка. Все оглянула, порушень не знайшла і поїхала. За десять хвилин по тому з'явились чотири автівки без номерних знаків і понад десяток озброєних молодиків.
Люди с четырех или пяти автоматов, с помповыми оружиями стреляли. Меня немножко ранили, то есть, ну, я не скажу, что ранили, то есть, ну, может, если, Э, ну, покажу, вот он.
Так, что, покажите.
Где оно тут? Юль, где? Вот. Э, две дробинки, которые попали в ребре сейчас. Только его пока не трогали, то есть, чтобы прошли туда дальше, пошли бы туда дальше. Пуля пролетела над головой, когда я был там.
Зупинити нападників намагались працівники охоронної фірми, проте молодики взяли заручників і ними прикривались.
Они э, наступали, ведя впереди одного из наших парней, и на плече лежал их автомат. То есть они стреляли вот таким вот образом, живой щит был.
На підприємстві кажуть, такі сутички почали ще в лютому. Мовляв, кар'єр державний, а його хочуть зробити приватним. Кілька нападів рейдерів вже вдалося відбити.
Преследуются интересы, чтобы сделать с этого карьера распределять на металлолом и сделать с него копальню. Есть агропромышленный комплекс. Здесь запасы есть э, э, этого самого отсева, который применяется для окисления почвы. А запасов где-то около девятисот тысяч тонн.
Коли нападники відступали, одну з машин затримали охоронці.
Правда, що тут стріляли?
Я не в курсе.
Ви що, не бачили?
Нет.
А ви з Кривого Рогу?
Так.
А що ви тут робите?
Случайно приехали.
На даний час є особи, встановлені їхні анкетні дані, проводиться їхнє ідентифікування, перевірка по всіх обліках.
Серед постраждалих під час невдалої спроби рейдерського захоплення працівник кар'єру. У нього розсічена голова. Слідством даний інцидент кваліфіковано як хуліганство. Таке правопорушення карається позбавленням волі на строк від трьох до семи років. Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА.
Курці за перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року поповнили бюджет країни на десять мільярдів гривень. І все завдяки підняттю цін на акцизи. На думку борців з тютюнопалінням, подорожчання цих виробів найкраще мотивує людей кидати палити, особливо що стосується молоді. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, за десять років кількість курців в Україні скоротилася майже на третину. Но вже з нового року очікують нове подорожчання цигарок. Ціна зросте мінімум на дві гривні за пачку. Це передбачено змінами до податкового кодексу, за які мають проголосувати депутати Верховної Ради.
Цінова стратегія є однією з самою дієвою, і країна повинна притримуватися цих рекомендацій.
Сакральне мистецтво в краєзнавчому музеї. День сучасного українського кіно у Вінниці. Вінничани опановували гру аристократів, мільйонерів. За кілька днів квітковий автомобіль «Опель Олімпія» тридцять п'ятого року випуску встиг стати новою візитівкою Вінниці. Встановлений працівниками підприємства «Вінниця Зеленбуд» навпроти західного автовокзалу, він набув чималої популярності у вінничан. Подивитися на автоклумбу, на якій висаджено п'ятнадцять тисяч кущів альтернатери, сьогодні вирішив і виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов під час традиційного об'їзду містом. Адже ідея встановити на в'їзді-виїзді з Вінниці авто квітника належить саме йому. Зізнається, ще з дитинства колекціонує копії автомобілів, марку майбутньої клумби обирали вже виконавці. Зробили каркас, наповнили ґрунтом і насадили квітів. Зараз квітковий автомобіль зеленого кольору, втім за тиждень, окрім бампера, стане бордовим, зацвітуть квіти. А взимку «Опель» планують одягти у камуфляж. Новостворена клумба – третя зелена скульптура в місті. Обіцяють зеленбудівці дати друге життя і справжньому «Опелю Олімпії» тридцять п'ятого року, з якого і створювали клумбу. Нині машина зберігається на господарстві.
Я думаю, що ми його своїми силами відреставруємо і десь пристосуємо його в парку центральному.
Місцеві будинки прикрашатимуть картинами. Один з найдорожчих технічних вишів України знаходиться у Вінниці. Продовжуємо випуск ось такими новинами.
Один з найдорожчих технічних вишів України знаходиться у Вінниці. За версією одного з веб-порталів, який розробив дослідження, Вінницький техуніверситет увійшов у топ десять. Як зазначають автори рейтингу, останнім часом на перший план виходять технічні спеціальності, зокрема в ай ті-сфері. Сам ринок інформаційних послуг за підсумками дві тисячі чотирнадцятого року виріс на тридцять п'ять відсотків. Зарплати ай ті-фахівців залишаються одними з найвищих. Під час дослідження аналізували вартість навчання за спеціальностями: програмна інформатика та обчислювальна техніка. За рік бакалаврату у Вінницькому національному технічному університеті доведеться заплатити майже дев'ять тисяч гривень.
У Вінниці обрали п'ять кращих ескізів картин, які прикрашатимуть вінницькі будівлі. На конкурсі «Він Арт Сіті», який до Дня міста започаткували Вінницька міська рада та лабораторія актуальної творчості, надійшло тридцять дві заявки від дев'ятнадцяти художників. Голосування тривало впродовж минулого тижня. Найкращі проекти з мурал-арту прикрасять споруди по вулиці Соборній, Козицького, а також фасад спортивного комплексу «Авангард». Вінничан запрошують відсвяткувати День сучасного українського кіно. двадцять п'ятого липня у кінотеатрі «Родина» всі охочі з одинадцятої до п'ятнадцятої тридцяти зможуть безкоштовно подивитися кращі витвори вітчизняного кінематографу. Кінострічки будуть поділені на три блоки. У першому демонструватимуть мультфільми, другий блок присвячений українському кіно, а під час третього показуватимуть сучасний серіал. Захід проходитиме в рамках форуму «Громада, влада, бізнес. Стратегічний діалог».
Унікальну виставку творів народного сакрального мистецтва можна побачити у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї. Її презентував вінничанам хмельницький колекціонер Олександр Чернов. Експозицію складають сорок вісім ікон вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Приурочили виставку тисячоліттю від дня Успіння Володимира Великого та тисяча двадцять сьомої річниці хрещення Київської Русі.
Цим старовинним образам понад двісті років. Належать вони колекціонеру з Хмельницького Олександру Чернову. Каже, збирав їх повсюдно. Більшість ікон потрапляли до його рук у занедбаному стані, тож потребували реставрації.
Коли я очередний раз відніс в музей, мені вдома пусто стало, я зрозумів. Я побачив, що чогось немає, я зрозумів, що ікони немає. І тоді от я чесно скажу, воно в серце дуже сильно в'їлося.
До Вінниці пан Олександр привіз сорок вісім ікон. Досліджуючи історію їх створення, дізнався, що авторами були переважно сільські самоуки. Їх ще називали богомазами.
Люди, які не мали можливість десь придбати дорогі речі у дорогих іконописців в той час, писали так ікони, як вони вміли. І цим виражали свою велику віру.
Малюючи ікони, стародавні митці брали за взірець кращих, достойних людей, яких самі знали. Зі слів колекціонера, ці образи відображують історію трьох культур.
Ми бачимо селян, я бачу свого діда. Це моя сім'я, триєдинство культур – поляки, євреї, українці.
Олександр Чернов свою колекцію представив уже в кількох містах України, зокрема Луцьку, Одесі, Острозі. У Вінниці її презентують з нагоди тисячоліття з дня Успіння Володимира Великого та тисяча двадцять сьомої річниці хрещення Київської Русі.
Коли я дивлюсь на ці ікони, я пригадую ті дерев'яні навіть церкви, які були у нас у Вінниці, ту П'ятничанську церкву чи Миколаївську церкву.
Мистецтво настільки лікує, настільки оздоровлює, що забуваєш на деякий час про всі негаразди.
Експозиція, що розгорнулась у Вінницькому краєзнавчому музеї, працюватиме до шістнадцятого серпня. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
Гра аристократів і мільйонерів тепер доступна і вінничанам. На набережній Рошен відбувся перший чемпіонат з міні-гольфу. У влучності та спритності змагалися студенти, за грою спостерігали і ми. Пограти у міні-гольф на набережну Рошен прийшли дванадцять учасників. Гру аристократів і мільйонерів опановували вперше. Її організували Подільський туристичний центр та відділ у справах молоді та туризму. Вперше за невідомим для українців дійством спостерігали і городяни.
Это новая игра, которая будет развивать у молодежи любовь к спорту.
Змагалися по двоє. Правила гри обрали найпростіші, як у сімейному гольфі. Хто першим забиває м'яча, той і перемагає.
Забили луночки немножко больше, чем профессиональные луночки. Но люди охотно в них играют, легче забить получается.
Аби грати у міні-гольф, не потрібна спеціальна підготовка, велике поле і складне устаткування. За словами організаторів турніру, достатньо всього кілька квадратних метрів площі, ключка і м'ячі.
Это специальный мячик для гольфа, клюшки э, титановые, э, медицинская сталь, очень дорогие клюшки, но мы, нам достались бэушные клюшки, поэтому цена у них хорошая.
Переможцем першого турніру з міні-гольфу став вінничанин Євген Кривий.
Я не сподівався просто на такий результат.
Друге місце посіла Наталя Семенюк.
Не очікувала, що це настільки весело. Я думала, це просто нудна гра, а тут такі емоції просто не передати.
Всіх учасників нагородили грамотами, медалями та сертифікатами зі знижкою в п'ятсот гривень на навчання в автошколі. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА. У мене з новинами все. Шукайте наші матеріали в інтернеті, адреса на екрані. Попереду два дні вихідних. Проведіть їх з користю для себе. Ну а я прощаюся з вами до понеділка. Традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль ми говоритимемо про події дня, що минає. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось. двадцять п'ятого липня погода у Вінниці малохмарна, опадів не передбачається, вітер очікується східний п'ять-десять метрів за секунду. Вночі температура повітря становитиме сімнадцять-двадцять два градуси тепла, вдень плюс тридцять п'ять, плюс тридцять вісім.